В умовах воєнного стану шахраї досить активно підлаштовуються під реалії війни та вигадують все нові способи шахрайств. Інтернет-шахрайства нікуди не поділися, а навпаки трансформувалися. Одним з розповсюджених способів шахрайства є фейкова фінансова допомога. Аферистами створено безліч фішингових сайтів, які вимагають карткові дані від громадян та паролі логічного захисту. Також однією із найпоширеніших схем є заволодіння шахраями грошовими коштами, які перераховуються у вигляді донатів для Зе Се У. Такі збори не завжди доходять до наших захисників, а залишаються у шахраїв. Для того, щоб уникнути участі у подібній сумнівній допомозі, слід довіряти лише перевіреним благодійним організаціям або державним спеціальним рахункам, перевіряти правильність назв сайтів, на які переходять громадяни, та де потрібно ввести свої персональні дані. Не слід довіряти неперевіреним та незнайомим особам. Шахраї активно розміщують оголошення в інтернеті про перевезення громадян або багажу із окупованої території. Проте за свої послуги вони вимагають оплату наперед і, вже отримавши гроші, на зв'язок більше не виходять. В таких випадках необхідно перевіряти інформацію щодо можливості оплати послуг після виконаного замовлення і жодним чином не перераховувати раніше грошові кошти на карткові рахунки. Якщо перевізник має певний досвід, то про нього завжди буде наявна інформація у відповідних тематичних спільнотах та соціальних мережах. Національна поліція застерігає від шахрайств. Основні поради, як не стати жертвою шахраїв в інтернеті. Не надавати особисті дані на незнайомих сайтах. Не робити великих передоплат при покупці в інтернет-магазині. Не користуватися підозрілими сервісами. Шановні громадяни, ваша особиста уважність та обачливість допоможуть зберегти ваші заощадження та не потрапити в ситуацію, яку створили шахраї з метою заволодіння вашими коштами.